Ніколи не встановлюйте таку міжкімнатну перегородку, якщо не хочете, щоб ваша оселя виглядала стильно та дорого. Скляна перегородка Теодор має розсувні двері та ідеально підходить для розділення простору. Для того, щоб відкрити або закрити двері, достатньо лише злегка їх штовхнути, адже перегородка має дотягувач, який зробить все за вас. Висота даної перегородки 2 метри і ширина 1600 мм, а також маємо тут прохід 700 мм. Перегородка має верхню підвісну систему і у цьому варіанті кріпиться до стіни, за рахунок чого немає жодних поріжків, які б заважали проходу всередину. Тут ми використали загартоване скло графіт товщиною 8 мм, тому у його надійності можна точно не сумніватися. Уся фурнітура виготовлена із нержавіючої сталі та пофарбована порошковим методом у чорний колір за каталогом RAL та ідеально вписується у інтер'єр замовника. Також ми встановили тут ручку скобу для зручного відкривання та закривання дверей. Якщо підбираєш для себе скляну перегородку, пиши нам в Дірект або телефонуй.